Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку історії нашого села. Сторінку, вишиту руками наших матерів і бабусь. Рушники, простині, вишиванки – це не просто тканина. Це молитва, вкладена в візерунок, це любов, передана ниткою, це символ нашої землі та роду. Подивіться на ці узори. Кожна лінія, кожен хрестик має свою мову. Наші майстрині вишивали так, як відчували світ. У кожному селі свої узори, у кожній родині свій рушник-оберіг. Сьогодні ми зібрали їх тут, щоб передати вам цю красу і силу традиції. Наші майстрині славились тим, що вишивали не лише хрестиком, а й гладдю. Хрестик – це маленькі стібки, складені навхрест. Саме вони створювали чіткі геометричні візерунки – ромби, зірки, хвильки. А от гладь дозволяла малювати нитками справжні картини – квіти, листя, птахів. Подивіться, тут на рушнику троянда, а ось на сорочці барвінок. Вони виглядають майже як живі. Таким чином, кожна майстриня мала свої секрети. Одні любили строгі узори хрестиком, інші віддавали перевагу ніжним квітам у гладі. І все це багатство нашої вишивальної традиції. Нехай ці вишиті рушники і сорочки нагадують нам, ми спадкоємці великої культури, яка живе у кожній ниточці, у кожному візерунку, у кожній нашій пісні та нашій пам'яті. І поки ми бережемо цю спадщину, житиме й наше село, житиме Україна.
Вишивала рушник, не весна й не зоря, вишивала рушник, рідна мати моя, клала нитку й тепло, кожну квітку навік, щоб затишно було цій душі молодій.
Той рушник материнський бережу я в житті, там, де цвіт материнки і нитки золоті, там, де в хрестиках долі мій вишиваний шлях загубився в роздолі, десь у житніх полях. Вишивала рушник, пісня маминих рук, вишивала рушник крізь тривоги розлук, і на той оберіг дарувала любов, щоб на рідний поріг повертався я знов. Той рушник материнський бережу я в житті, там, де цвіт материнки і нитки золоті, там, де в хрестиках долі мій вишиваний шлях загубився в роздолі, десь у житніх полях.